Надії Литвин дев'яносто п'ять. З народження живе у селі Олександро-Мар'ївка Петрівської селищної ради. Любить, щоб вдома завжди була свіжа паляниця. Що таке голод, знає. У тридцять другому році, коли в Україні розпочався голодомор, їй було п'ять.
Це хлібчик, це життя. Отой Путін, тільки він у нас покрав, а руки, Україна своїх дітей усіх годує. І ще стільки хліба давала разного, всі, всі страни, які хотіли хліба.
Пам'ятає, коли вдома представники влади забирали останнє. Свій хліб віддавав найстарший, сімнадцятирічний брат з чотирьох дітей. Він працював на шахті.
Забрали, забрали корову. Та! До нас як приходять, оце трусить, по п'ять разів приходили на день трусить. Ми з сестрою на печі, там ряд, ну, там які, які там подушки, три хахи який. Він той, що та прийде, а ну, на мене казав біла, а ну, бо я така руса, руса була, а ну, біла, підніми е, подушку. Я підняла, там нема нічого. На маму, а ну, стара, отсунь сундук. А мама каже, я змикитала. Думаю, взяла сундук підтягти і за той клуночок, що сховала ту кукурузу під тим. Каже, що він подивився там, нема нічого. І каже, пройшов номер.
Під час репресій радянської влади, позбавлені власного господарства, хлібороби мусили йти в колгосп. За це родинам давали дерть – зерновий корм для худоби, який люди перетирали з бадиллям. Дітей колгоспників приймали до дитсадка. Серед таких була і Надія Литвин.
Хлопчик такий красивий, такий був, такий красивий. І в садіку ж він оце там був. Ми зайшли в хату, а ця хазяйка, що оце ж коло нас їсти варе, затерла затірку. І він отак стоїть, так на ту затірку дивиться. Так, отак, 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 отак. Упав і вмер. Ми всі закричали, ой, Володя вмер, Володя вмер. Як розкуркулювали, привозили гарби в двір, викидали дітей, як мурашок на гарби, раз на лахміття, і за село вивозили, казали, це соловки. Це там їх оставляли. Гірчаків кучі коло дітей. Друге, то нарвеш гірчаків, то там їло, їло, як воно, тільки шкура та кістки, живіт отакий, там поставались по березі дітей, як мурашок лежало, мертвих, мертвих. Батько, а батька мого поставили аж туди, в край нашого села, там були колгоспні городи, він там сторожував.
Каже, після голоду хати у селі стояли порожніми. Родина жінки вижила, батько найбільше хвилювався за дітей.
Ружа ні днем, ні ночі не випускав із рук, бо я боявся, бо там, каже, їли одне одного. А така десь у вікно загляну, там, каже, лежить, каже, вже таке воно не ворушиться, там, каже.
Ой, Боже, Боже, каже, пройшов ці тринадцять хат, каже, нікого, нікого, всі, усі одне одного поїли, а хто остався, що трохи сильніший, пішли геть, пішли геть з нашої сторони.
Науковиця Світлана Проскурова каже, сталінський режим використав голодомор для винищення заможних селян. У дві тисячі шостому році опитувала свідків у селі Талова Балка Олександрійського району.
Старожили цього села розповідали, що е, був куток села, який називався Куряча балка, де напівживих людей іноді звозили туди, скидали е, і м, пригортали в масових, в масовому похованні. Старожили розповідали від трьохсот до шістсот людей. Наш регіон, він, е, це регіон чорноземний. Ось тут е, дуже розвинене землеробство було е, і скотарство. І, власне, е, ніколи не було неврожаїв таких, аж таких, щоб люди помирали з голоду. Тобто навіть в неврожайні роки громада мала запаси зерна на такий випадок. Голодомор тридцять другого — тридцять третього років, він повністю був ініційований радянською владою. Це була помста, помста Сталіна селянам за спротив е, радянізації. Села від, виносились на чорні дошки, самих непокірних виносили.
Точних даних, скільки людей померло під час Голодомору на нинішній території Кіровоградської області, немає, каже історик Сергій Мілютін.
Оскільки актові записи подекуди вони збереглися частково або не збереглися взагалі. В більшості актових записів вказувалася або хвороба серця, або причина смертності взагалі не вказувалася, або ж вказувалася причина, що від недомагання. Найбільш точні дані були оприлюднені декілька років тому Інститутом демографії та соціальних досліджень імені Птухи. І вони складають близько чотирьох мільйонів прямі втрати.
Аби люди більше ніколи не знали, що таке голод, про це нині мріє Надія Литвин.
Щоб тільки ж швидше, швидше війна кончалася, що ніколи не повторилося, щоб наші діти і внуки не чули те слово голод.
Щоб ніколи не повторилось, да?
Оце саме страшніше.
Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.